Вітаю вас на своєму каналі. Зв'язався у мене ось такий комплект, берет і манишка. Комплект зв'язаний поперечним способом, як беретик, так і манишка. Все в'язалось поперечним способом за допомогою вкорочених рядів. По ось такому берету є у мене майстер-клас детальний на каналі. Я залишу в описі під відео посилання, і також ось тут зверху на екрані зараз вискочить посилання, як в'язати такий берет, а про манишку розкажу зараз і розкажу детально. В'яжеться дуже просто і дуже швидко. Це, можна сказати, найпростіший спосіб в'язання такого аксесуару. Вкорочені ряди, поперечне в'язання. У мене на цей комплект пішло рівно два мотки ниток. Чуть-чуть буквально лишилося. Ось е- я в'язала із двох мотків, але можна було її зв'язати і більшою. Можна її також обв'язати по колу гачком, але у мене вже ниток не вистачить для того, щоб зробити візерунок по колу. В'яжеться дуже просто, в'яжеться дуже швидко, повторюсь. В'язала берет в дві нитки, манишку в'язала в одну нитку спицями номер чотири. Ниточка ось така, Alizelana Gold, сорок дев'ять відсотків вовни, п'ятдесят один відсоток акрилу, двісті сорок метрів у ста грамах. Отже, ну, пішло до п'ятдесяти грам на манишку. Розкажу, покажу детально, як в'язати. Кому цікаво, приєднуйтесь і давайте будемо в'язати разом. Але перед тим запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк і побажати вам миру, міцного здоров'я, всього самого-самого хорошого. В'яжемо. Отже, на спиці номер чотири на додаткову нитку, яка є абсолютно контрастною по кольору тій нитці, якою я буду в'язати, але точно такої самої товщини. Я набрала тридцять дві петлі. Набрала класичним способом, але набрати можна будь-яким способом, який вам подобається. Ця ниточка буде в кінці роботи виторочуватися, і ми будемо робити трикотажний шов. І зараз я під'єдную основну нитку і буду нею вже в'язати. На вузлик зав'язала для того, щоб не розв'язувалася і не витягувалася петля. Вся у мене робота буде в'язатися лицевими петлями. Перший ряд я в'яжу тридцять дві лицеві петлі. Кла-, е, Я в'яжу класичним способом, пров'язую тридцять дві лицеві петлі. Крайню петлю у ряду я також пров'язую лицевою, тому що я хочу отримати вузликовий край. Повертаю роботу, другий ряд. У другому ряду і тільки у другому ряду ось цю першу петлю я буду пров'язувати лицевою, для того, щоб мені було простіше зробити трикотажний шов, щоб вона не загубилася. У всіх інших рядах я її буду знімати. І у другому ряду я пров'язую п'ять петель. один, два, три, чотири, п'ять. Далі, для того, щоб запобігти появі дірочки, ось тут можна зробити обвиту петлю, тобто ось цю шосту петлю ось так обкрутити ниткою і продовжити роботу. Можна зробити перевернуту петлю. Я буду приміняти такий прийом, як накид. Що з ним робити, я вам зараз розкажу. Я просто роблю накид на праву спицю, ось так, і в'яжу третій ряд п'ять лицевих петель. Ось так. Далі четвертий, п'ятий, шостий і сьомий ряди я буду в'язати повністю по тридцять дві петлі. Тепер дивіться, першу петлю я знімаю і знімаю її, ось так заводячи ниточку за роботу, для того, щоб отримати вузликовий край. І в'яжу до самого верху всі петлі лицеві. Це у мене виходить четвертий ряд. Єдине, що зараз я вам покажу, що я зроблю з ось тим накидом. Ось він накид. Я просто цей накид пров'язую з петлею, яка стоїть далі, дві разом лицевою за передні стінки. Ось так. І продовжую роботу. Це четвертий ряд. В'яжу всі петлі лицеві до верху. Тут також в тому четвертому ряду крайню петлю я пров'язую лицевою і в п'ятому ряду я її знімаю, переводячи ниточку за роботу. П'ятий ряд я пров'язую всі петлі лицевою, тобто тридцять дві петлі. І у шостому ряду я також пров'язую тридцять дві петлі. один, два, три, чотири, п'ять.
тридцять один, тридцять два. І у сьомому ряду я пров'яжу, перепрошую, тридцять дві лицевих петлі. Восьмий ряд у мене буде вкорочений, і в восьмому ряду я буду пров'язувати десять петель. Першу петлю знімаю, це один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все, восьмий ряд пров'язано, повертаю роботу, і в дев'ятому ряду у мене також буде пров'язано десять петель, але перед ними я роблю накид від себе і в'яжу донизу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І десятий ряд. В десятому ряду я пров'язую тридцять дві лицевих петлі. Першу петлю знімаю і в'яжу. Зараз єдине, що дійду до накиду, і знову ж таки накид я пров'яжу разом з петлею, яка стоїть після нього. Будьте уважні, не пров'яжіть його як петлю. Ось він, як, яка стоїть після нього разом за передні стіночки. Ось так. І дов'язую до верху. Так, дов'язую десятий ряд до верху. І зараз я пров'яжу ще одинадцятий і дванадцятий ряд по тридцять дві петлі. Тобто одинадцятим рядом я в'яжу донизу, до розширення, і дванадцятим рядом я повертаюся, також пров'язуючи повністю всі петлі лицевими. Пров'язано у мене дванадцять рядочків.
Ось такий вигляд має робота на даному етапі. Трохи якісь такі спиці закручені. Дивіться, ось тут вужча частина, це та частина, яка буде йти по шийці. Сюди помітно розширена за рахунок вкорочених рядів. І ось так, пров'язуючи, повторюючи перший дванадцятий ряд, я буду в'язати повністю всю роботу. Тобто по скороченнях я буду повторювати ці дванадцять рядів до того часу, поки ось по цій вужчій частині мені по об'єму на шиї буде достатньо. В кожного свої виміри. Зараз я вам покажу, що виходить в результаті. Ось тут у мене пров'язана робота. Ось вужча частина, от вона лежить так рівненько. І ширша частина, це та, яка буде лягати по плечах. Єдине, що в цій роботі я скорочення робила не накидами, а обкрученими петлями. Ось їх трошечки видно. І тепер я пров'язала, я навіть вам зараз скажу, скільки я пров'язала. Якщо міряти по ось цій вужчій частині, яка буде йти на об'єм, я не натягую роботу. Це у мене сорок дев'ять сантиметрів. Ну, якщо натягнути, то, звичайно, буде більше. І зараз я буду робити трикотажний шов. Для цього я візьму додаткові спиці. Скільки тут клинів ось таких пров'язала, я навіть вам не скажу, я не знаю. Я їх не перераховувала, я приміряла, скільки <clears throat> мені було потрібно по об'єму, ось саме методом примірки, а не методом рахунку рядів чи клинів. Тому що клини досить таки маленькі, їх рахувати досить таки важко. Тепер обережно по, по чуть-чуть я розпускаю ось цю додаткову нитку, так як вона мені вже буде не потрібна, можна трохи зрізати, щоб не плутатися з довгими кінчиками. І ось так по одній петлі я буду розпускати і надягати на додаткові спиці. Петлі бажано, щоб лежали всі в одну сторону, тобто знімати їх на додаткову спицю. У мене є відео по ось цьому трикотажному шву. Я залишу в описі посилання, тому що тут я так поверхносно покажу, а там у мене досить таке повільне відео, де все так по, поетапно. Тобто зараз я перезнімаю абсолютно всі петлі на додаткові спиці. Так, перевела. Далі я Повертаю роботу лицевою стороною до себе, ось так складаю. І таким чином, щоб у мене та сторона, яка з робочою ниткою, тобто сторона завершення роботи, була ближче до мене, а протилежна сторона, початок роботи, була далі до мене. І я підводжу спиці до краю і роблю трикотажний шов. Для цього мені потрібно завести голочку в петлю, в кожну петлю два рази. Ось тільки в першу один раз я заводжу ось так голочку в першу петлю тієї спиці, яка далі від мене, від себе, і знімаю її. Протягую нитку і в другу петлю, яка знаходиться на спиці, яка далі від мене, я заводжу голочку до себе. І поки що не знімаю, поки що залишаю на спиці. Переходжу на ось цю спицю. Першу петлю я заводжу голочку від себе, знімаю петлю, в другу петлю заводжу голочку до себе. При цьому робочою є в обох петлях права стінка, тобто за, за праву стінку я працюю. Тут підтягую все, щоб воно було рівненько. Далі, знову ж таки, друга спиця в роботі. В петлю заводжу від себе, і в той момент, коли я заводжу в петлю голку від себе, я петлю вже можу знімати. Друга петля до себе, і вона залишається поки що на спиці. І наступна спиця, яка ближче до мене, голочка від себе. Знімаємо петлю, голочка до себе, залишаємо поки що петлю. Ось так. І так я буду прошивати, можна сказати. Ось дивіться, момент, який десь не дотягнула, тому я зараз буду підтягувати ось ці ниточки, щоб нормально затягнути ось цю петлю, яку я не підтягнула. Так, по чуть-чуть я їх попідтягую, і звідкись вона та й вийде. Ось вона і вийшла. Ще чуть-чуть. Ось так. І, і так поїхали. Ось. Спиці стоять близько одна до одної, для того, щоб ось таких моментів, як получився в мене тільки що, не було. І тут так само. І так я повністю прошиваю, скажімо так, Повністю всі петлі. Так, дійшла вже повністю всі петлі. Затягую ниточку, і тепер моє завдання лишилося заховати ось ці ниточки по внутрішній стороні. Гарненько. Ось така получилася манишка. Ось шов, ось. І ось такий вигляд вона матиме разом з беретом. Сама простенька, сама така найлегший, я вважаю, спосіб в'язання, швидко, легко. І якраз на ось цю манишку з цим беретом в мене пішло два мотки ниток. Ось чуть-чуть лишилося. Можна було б ще на одну петельку зробити більшу. Ось так. Якщо вам став мій відеоурок в нагоді, обов'язково поставте лайк. Якщо <clears throat> підписуйтесь на канал, багато є в мене цікавого. Рівненьких, гарненьких вам петельок, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе. Пока-пока.